Великий привіт! Ось стою на мальвіні, на першорічці. Думала, її не буду зрізати. Ну, я її не буду зовсім зрізати, а буду зрізати тільки листочки, які пошкоджені хворобами. Ось дивимось на кущик, да? І беру сікатор і зрізаю всі пошкоджені листочки. Звичайно, це займає час. Але не дуже мені хочеться зрізати весь лист, тому що кущики не дуже величкі, а я звідсіля хочу ще взяти і росаду, так як росада з першорічки саме краще. Тому ось так залишаємо, ось ще пошкоджений. Залишаємо штук 3-4 листочки і залишаємо вуса. Вуса ставляю ось такі різані касетки. Ось так, дуже зручно. Вони не перекидаються, вони стоять уверенно. Ну, а звичайно, стаканчики фіксирую ось такими шпильками. Ось такими. Якщо в мене не вистачає, значить фіксирую ось цими. Ось так, між стаканчиками. Стаканчик із стаканчиком беру і соєдиняю. І ось так в мене виходить. Начебто і небагато листа на полунички, ну, на старі, на однорічки. І зате немає хвороб. І дуже зручно буде її обробляти, тому що листя небагато і сюди піде не так багато фунгіциду і інсектициду. Ось так, ось так було. І ось так стало. <laughs> Трішки лисувата, ну нічого, все наросте. Головне вчасно поливати, щоб вона не пересихала, і все буде класно. Заодно вириваю он бур'янчик між полуничкою. Де такі дуже великі корні, то я просто сікатором дуже глибоко обрізаю. Так, і тут дивимося, скільки тут здорових. Один, значить, залишаємо один. Остальні всі зрізаємо. Тому що ці болячки будуть обов'язково переходити на здорові листочки. Нам таке не треба.
Я вже з нетерпінням чекаю, коли я вже закінчу ці стакани ставити. Хоча я й люблю це діло, але однотонна робота кожного дня одна й та сама. Та ще коли не встигаєш, то, звичайно, надоїдає. Але нічого не зробиш. Сьогодні дорізала вже всю мальвіну, яка в мене второрічка. Третю річку ще не прибирала. Скажу чоловікові, хай її скусе, да і все. Бо я її, мабуть, буду прибирати. Та не мабуть, а буду, тому що 3 роки це вже потолок. Хоча там і хвороб немає, але треба все одно оновлювати, щоб була хороша ягідка, щоб була хороша росада. Треба обов'язково кожного року насаджувати кожного сорту хоч потрішку. От в тому році я садила всі, буквально всі сорти. Я хоч потрішку зробила маточників. І тепер так добре, тому що маточники найдужчі, та що саме пізніше саджена полуниця, вона саме краще пускає вуса. Саме ідеальний варіант для розмноження. Тому кожного року, без виключення, саджаю полуничку. Чому я постійно вручну все роблю? Тому що я бачу, коли кущик чимось хворий, я зразу його удаляю і виносю з території. А коли косити косою, то, звичайно, цього зробити не можна. Пише мені постійно моя підписчиця, щоб я одівала рукавички. В жару не можу вдівати рукавички, хіба що коли рву бур'ян, тоді одіваю рукавички. А так чомусь не виходить у мене в рукавичках працювати, особливо саджати вуса. Звичайно, грязну роботу, яку я роблю, там набираю стакани чи ще щось, то, звичайно, я роблю це в рукавичках.
Ось так. І ось так виходить у нас гарні кущики. Ось дивлюся на кущик. Він мені не подобається. Я його зразу удаляю. Він нам не потрібен. Тут зразу йдуть ось нові вуса. Взяли, направили сюди, прикололи, і вже буде рости полуничка. Ось так. Приколола і все. І хай собі укорінюється. Ось натягнули ми сітку. Зробили такий шатер. І будемо завтра знімати вже розсаду з теплиці. І буду ставити сюди під сітку. А то сітка лежить і нема часу в мене зробити затінення. Ось так. Ось так біля теплиці зробили затінення. З іншої сторони теж завтра натягнемо сітку на реми, тому що дуже жарка зараз погода і реми треба прикривати сіткою. Сітка в мене 45 затінення. Це такий процент, який спеціально для рослин, щоб вони отримували і фотосинтез, і проходило повітря, і дуже комфортно буде рослинкам під такою сіткою. Тому що у нас сьогодні було на сонці до 40 градусів, було дуже-дуже жарко. І так, докрутилася вже на вулиці, що вже темно, вже відео ніяк знімати, тому дознімую вже у хаті, вже 10 година вечора. Не виходить в мене раніше викласти відео, тому що, ну, як ви знаєте, зараз дуже-дуже загружені дні такі. І питають мене люди, коли я буду відправляти розсаду. Розсаду починаю відправляти вже із вівторка. Вівторок поїдуть перші саджанці, завтра буду готувати посилки. Але не спішіть, якщо не готова розсада, я ж не буду її відправляти. Як не оброблена, теж не буду відправляти.
І це ж не значить, що якщо я її обробила, то вам не треба обробляти. Будь ласка, не розслабляйтеся. Після того, як получите розсаду, висаджуєте її, через тиждень робите підкормочку. Підкормочка робиться кальцієвої селітри для того, щоб рослинка укріпилася і заклала квіткові почки. Не заливайте розсаду. Якщо немає можливості часто поливати, так як, ну, не можна ж взагалі, щоб вона і пересихала, то мульчуйте, навіть якщо немає там соломи, немає там нічого такого, просто полийте і зверху присипте сухою землею. І це буде теж мульча. Оця волога, що там буде, вона не буде випаровуватися. І так менше буде потребуватиме поливати рослинка. Оброблять можна вже через тиждень, коли посадите. Ну, тиждень, 10 днів, десь так. Треба буде обробити від клещика. Про це не забувайте. Ну, підходить Актелік, Вертімек. Багато таких є інсектицидів, і фунгіциди теж не забуваємо, тому що у такі перепади температур, коли ночі холодні, а у день жарко, то, звичайно, грибкові хвороби не сплять. Уже, я думаю, всі звикли, що от виноград, допустимо, ми вирощуємо. Якщо його не обробляти, то взагалі ми врожаю не отримаємо. Так же само зараз і на полуниці, тому що полуниця — це теж дома така капризна, і за нею теж треба звертати увагу. Хто получає реми? Хто получає реми? Якщо вони будуть викидати квітконоси, убирайте доки не наросте хоча б 6 листочків. А ще краще, щоб вона поділилася. Коли поділиться, тоді залишайте квітконоси. Так, рослинка укріпиться і дасть вам більше ягід.
І навіть вуса. А до цього часу, особливо якщо отримаєте, хто буде отримувати копанку, ну копанка це буде пізніше. Зараз копанку я не буду ризикувати відправляти, тому що да, вона вже скоро буде, але у таку жарку погоду ніхто копанку не садить. Копанку можна буде садити туди, як трішки похолодає вдень. В таку жару неможливо її саджати. Вона буде хворіти довго, довго буде прийматися, тому ну, та й в неї ще і корінь не скільки наріс, щоб садити копанку. Так. І по замовленням. Я як писала замовлення, коли мені замовляли, буває, хто вже замовляв, то писала список, які сорти хочуть, в якому вигляді, на який час, ну, так, приблизно. А бували такі люди, що писали, просто ставали на чергу, а вже з сортами розбиратимемося по факту. Дуже велике прохання. Я робила відео спеціальне, де я розказувала про сорти, характеризувала кожен сорт, казала, які будуть, яких не буде. І, будь ласка, передивіться те відео і зробіть вже визначіться, що ви хочете, ваша адреса, яку хочете оплату, тому що оця переписка, вона дуже багато займає часу. А зв'язок у нас просто нікудишній. Чого я часто кажу, що пишіть на Viber, тому що мені дозвонитися дуже важко. І так само і мені. Ну, можливо, ми в такому регіоні знаходимося, що це не то, що мені ви не можете додзвонитися, не додзвонюються мені навіть мої рідні. Так що, як то так. Пишіть адресу, в якому вигляді хочете розсаду. Звичайно, мені найбільше подобається, що у вас є, та й висилайте, в якому вигляді. Ну, в кожного ж, звичайно, різні потребності, і тому буду підстроюватися під усіх. Як Ну, як вийде. Звичайно, скільки зможу стаканів, стільки й виростю. Ну, можливості людські не безграничні, так що як то так. Замовлення я вже не приймаю. Це я говорю за замовлення ті, які ставали на чергу. І коли отримаєте саджанці, не виставляйте їх зразу на жару, тому що вони провели в дорозі якийсь час і треба їм трішки звикнути до навколишнього середовища. Тому ставимо, розкриваємо коробку, ставимо десь в полутінь, щоб вони привикли до світла, а потім висаджуйте, будь ласка, на постійне місце. І по саджанцям, по оплаті. Звичайно, так як я в прошлому році робила, буду відправляти ті, які перечисляють кошти мені на карту, але зарані я не беру коштів перед відправленням, я согласовую з людьми і потім люди пересилають на карту. Ну, це не значить, що я наложеним платежом не відправляю. Але мені дуже багато охоту відбиває наложеним платежом відправляти тоді, коли люди не забирають посилки. Ви ж розумієте, що якщо рослинка стоїть та ще в такій жарі, то що з неї буде? Я показувала, яка мені посилка прийшла назад, яку не забрали, і показувала, що з неї вийшло. Вона була 2 неділі на новій пошті. Без світла, звичайно, рослинка загине. Ну, всім миру, добра, всього найкращого.